Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже простий у приготуванні, але дуже смачний пиріг з грибами. Нам знадобиться дуже простий набір інгредієнтів. Це листкове тісто магазинне, шампіньйони та сир. Пиріг виходить смачним, гарненьким, готується просто, тому давайте будемо готувати. До речі, начинку можна обирати будь-яку, можна просто з шампіньйонами та з сиром, можна зробити з картоплею та з грибами, можна з яйцем та цибулькою. Яку ви любите, таку начинку і робіть. Але сьогодні я готую саме з шампіньйонами. Мені знадобиться цибуля, шампіньйони і твердий сир натертий. Сир може бути будь-якої марки, який ви полюбляєте. Шампіньйони необхідно добре промити. Тісто буду використовувати листкове, магазинне. Я заздалегідь дістала його із морозильної камери, поклала у холодильник і зараз воно вже готове до використання. Шампіньйони необхідно порізати ось такими шматочками. Я роблю середній розмір, не маленькі, але й не дуже великі. До речі, ви можете спробувати приготувати і з якимись іншими грибами. Можна спробувати з білими грибами або з лисичками. Порізані шампіньйони поки що відкладаємо у миску і далі нам потрібно подрібнити цибульку. Я беру дві цибулини середнього розміру, але взагалі гриби люблять цибулю, можете взяти і більше її, якщо ви її полюбляєте. Тобто, якщо ви полюбляєте цибулю, можете взяти і три, і чотири цибулини, і також буде смачний пиріг. Зараз, коли я дорізаю вже останню цибулину, я заздалегідь поставила сковорідку на плиту, щоб вона нагрівалася. Вже на розігріту сковороду я додаю олію без запаху і всипаю шампіньйони. Нам необхідно їх обжарити, щоб вони пустили сік. Ось подивіться, шампіньйони пустили сік і нам потрібно продовжувати їх обжарювати до тих пір, щоб весь цей сік випарився. І тільки після того, як цей сік випарився, можна додавати цибулю і вже обжарювати з цибулькою. Бо якщо ви додасте цибулю, коли буде сік шампіньйонів, то гриби з цибулею будуть не жаритись, а варитись. Далі я додаю трошечки перчика. Звісно, потрібно і посолити за смаком, можна додати якісь спеції, які вам потрібно.
Ось до такого стану нам потрібно обжарити гриби з цибулькою. Далі нам потрібно, щоб гриби повністю охолонули. Листкове тісто я вже підготувала, виклала його на пергамент. Я його не розкачувала, а просто розгорнула і виклала на пергамент. Далі на половину тіста викладаю вже охолоджені гриби з цибулькою. Намагайтесь рівномірно розподілити гриби на тісті. Покупне листкове тісто я ніколи не розкачую, бо я замітила різницю. Коли тісто розкачуєте, воно гірше піднімається. Коли тісто використовуєте ось таке, як ви його купили, просто розгорнули і використовуєте, воно набагато краще піднімається. Після того, як я виклала всю грибну начинку, я буду посипати сиром. Кількість сиру можете зробити за своїм смаком. Я люблю багато. Другу половину тіста нам потрібно трошечки надрізати. Зараз покажу, як я це роблю. Можна використовувати ніж для піци, а можна використовувати звичайний ніж. Я буду це робити звичайним ножем. Роблю ось такі надрізи. Роблю їх приблизно на відстані один сантиметр. А потім ось таким чином загортаю наше тісто. Я це все роблю на пергаменті, мені так зручніше, бо якщо ви будете це все робити на поверхні, а потім перекладати тісто з начинкою на пергамент, то воно у вас може просто розірватися. Далі тісто потрібно дуже добре защепити. І щоб наш пиріг був гарненький, роблю ще такий невеличкий візерунок за допомогою виделки. Беру звичайну виделку і ось таким чином натискаю на край тіста. Далі нам знадобиться одне яйце, я його взбила і нам потрібно змастити пиріг. Я завжди змащую взбитим яйцем. Дехто любить змащувати жовтком з молоком, дехто просто жовтком, але я змащую просто взбитим яйцем. Після того, як я змастила пиріг яйцем, я буду присипати його кунжутом. Це я роблю і для смаку, і для того, щоб пиріг виглядав більш нарядним.
Випікається такий пиріг при температурі двісті градусів у заздалегідь розігрітій духовці приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не забувайте, що начинка в нас вже готова, випікається лише саме тісто. Ось так виглядає готовий пиріг. Я даю йому повністю охолонути і лише після того буду його розрізати. Це дуже класний варіант швидкого перекусу або швидкої вечері. Швидко, просто начинки можна регулювати та міняти в залежності від того, що ви полюбляєте або які продукти у вас наразі є в наявності. Ну і, звісно, покажу вам у розрізі такий пиріг. Дуже класний рецепт, хрустке смачне листкове тісто, смачна начинка. Я впевнена, вам сподобається. Дуже ще смачно готувати такий пиріг з картоплею та грибами. Наприклад, якщо у вас було пюре і у вас трошечки залишилось пюре, і у вас є гриби, просто піджарте гриби з цибулькою, з тим пюре змішайте і зробіть таку начинку картопля з грибами. Це також буде дуже-дуже смачно. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайку. Це допомагає каналу рухатися далі.